День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Кіра Нова від українського виробника торговельної марки "Ваші меблі". Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 9 сантиметрів. У глибину диван займає 1 метр 9 сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях дивану є місткі ніші для білизни. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястика видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для білизни, основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Спальне місце цій модельці дивану 1 метр 67 сантиметрів на 2 метри. При розкладанні дивану залишається велика задня стінка, як узголів'я у ліжку. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану диван стає трішки нижче. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи поміняти колір дивану можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!